Мене більше турбує про те, що є незбалансованість і між ка пе ка і самим законом, щоб це не створило на перших етапах, поки не буде внесено змін, відповідних ризиків для функці-, для функціонування системи. Мене дуже здивувало, що дійсно не запрошувало на комітет. Я перевірю цю інформацію, що Міністерство юстиції не запрошувало, тому що, ну, я здивований. Ми на, на власний комітет запрошуємо всіх і не один раз для того, щоб відпрацювати всі законопроекти і звертаємось з листами для того, щоб ще окремі позиції з'ясувати, офіційну позицію отримати. Я з'ясую в комітеті, чому такого не було. Я надам свої, ну, бачення щодо того, що не може бути управителем особа менше трьох років. Да, я, я, я вважаю, що не може бути. Тому що це особа, як, як, у якої повинен бути однозначно досвід. І з іншої сторони, е, антимонопольний комітет стверджує, що потрібно отримати дозвіл на концентрацію, тому що потрібен фаховий контроль. Тобто фаховий контроль якраз і потрібен, якщо буде особа відібрана управителем, вона буде е, робити фахову роботу. Отже, дуже багато таких нюансів є щодо цього законопроекту. Я вважаю, що його однозначно потрібно ще раз переглянути для того, щоб приймати остаточне рішення в залі Верховної Ради. І дякую за цю дискусію, що ви піднімаєте ці всі позиції. Я думаю, що колеги, багато з колег їх почують. Проте зазначу, що депутати, як ви бачите, це не героїчний вчинок, це що депутати йдуть спілкуватися. Це наша робота. І нам потрібно чути цю дискусію для того, щоб приймати рішення. І останнє зазначу, що ми можемо говорити, що нічого для ветеранів без ветеранів або для певних соціальних груп, а питання щодо нічого без АРМи, так, ви як практики можете надавати свою консультацію, свої професійні думки для того, щоб Верховна Рада їх ефективно враховувала. Дякую.
Враховуючи, який політичний резонанс на, уже набув законопроект один два три сім чотири д, вважаю, що і для України, і для е, Єврокомісії важливо, щоб той законопроект, який справді буде схвалено, не містив такого негативного політичного забарвлення, який пропонував схвалення якихось схем, непрозорих механізмів через арбітражних управляючих, виконавців, щодо е, нерозблокування е, корпоративними правами підсанкційними особами і так далі. Вдумайтесь тільки, будь ласка, протягом останніх півтора року Національним агентством ініційовано і внесено до Апарату Ради дванадцять законопроектів, які мали би підвищити ефективність управління арештованими активами. Той законопроект, який би дав можливість управляти, наприклад, об'єктами санаторно-курортного напрямку в інтересах наших захисників, був зареєстрований в Верховній Раді ще в лютому дві тисячі двадцять четвертого року, має всі позитивні висновки, в тому числі профільного комітету. Скажіть, будь ласка, чому ніхто в державі не задає питання, чому цей законопроект не рекомендовано до включення в порядок денний? Чому досі не рекомендовано до включення в порядок денний законопроект десять нуль шістдесят дев'ять, який має розблокувати управління корпоративними правами? Це не про ефективність управління арештованими активами? То в мене питання також до народних депутатів України, які одною рукою блокують, а другою розказують, що АРМА нічого не робить або критикує. Так вони самі створюють політичні умови, щоб зарегулювати і щоб схвалити закон такий, як потрібен їм, бо завтра вони не будуть народними депутатами.